Про взаємозв'язки давньоруських князів із кочовиками свідчить оця знахідка, шикарний такий шолом половецького хана. Вчені гадають, що це хан Тігак, який був похований в розкопаному так званому Чингульському кургані на півдні Запорізької області. Зараз він знаходиться приблизно в районі активних бойових дій, в районі сучасного Мелітополя, Токмака, щоб ви орієнтувались. Хто такий хан Тігак? Хан Тігак прямо пов'язаний з історією нашої Волині, оскільки він був тестем нашого волинського князя, Луцького, навіть не просто волинського, луцького князя Мстислава Даниловича. От вам приклад такий, коли пам'ятка, яка знаходиться на відстані майже 1000 кілометрів від Волині, да, майже 1000 кілометрів, вона несе інформацію про історію Волині. Підкреслюю, не археологію, тому що цей шолом позолочений, шикарний, великий, він великий такий, великий половчин був хан Тігак. Він не тільки атрактивний об'єкт для огляду, власне, музейний предмет, а він є цінним історичним джерелом, що я вам підкреслюю. А далі, перші замки. Ми раніше вже записали і готували передачу про перші замки на Волині, де я говорив, що вони були традиції Мотибелі. Так от, саме археологія дозволила знайти і дослідити один з перших таких замків, який знаходився в Холмі. Це резиденція Данила Романовича. Справа в тому, що територія Холмського князівства на перших етапах його історії, вона практично входила до складу Волині. Це було Угровське князівство, і Угровськ Данило розбудував, будучи князем ще в Володимирі. Це пізніше, вже після монгольський період, Холм був більше пов'язаний з Галичем, з галицькими землями, аніж з Волинню. І навіть правильніше буде сказати, що Холм і Холмське князівство, а це був великокнязівський домен, який належав не просто державі Галицькій, а належав особисто князю. То воно випирається, виходить на перші ролі в місцевій історії. Правильніше буде сказати, що Галич був залежаний від Холма пізніше, в післямонгольський період. Ну, тим не менше, можна з певністю сказати, що до початку 12 століття землі забужські, в тому числі там, де пізніше виник Холм, вони входили до складу Волинської землі. Так що опосередковано цей Холмський перший замок Данила Романовича, він споруджений був практично на території Західної Волині. Це теж дуже цікаво, бо це зовсім нова для нас традиція, це європейська традиція. Справа в тому, що пізніше я буду говорити, для Русі класичної характерні не муровані кам'яні замки, а характерні деревоземляні Садиби боярські, які були укріплені простими валами і ровами. Про це ми трошки пізніше поговоримо. Другий приклад такого західного впливу – це так звана Волинська башта. Вона на сьогоднішній день, ну не одна башта, одна башта зберіглась на сьогоднішній день тільки в сучасному місті Кам'янець на території Брестської області Республіки Білорусь. А раніше такі башти існували і в інших містах Волині, зокрема, точно така сама практично башта, як у Кам'янці, існувала в Чорторийську, підкреслюю, не в Чарторийську, а в Чорторийську, нині село Старий Чорторийськ. Існували такі башні біля Холма, в Столпі, в Белавіні, в Угровську у нас, нині село Новоугрузьке, на території, ну зараз це Ковельський, очевидно, район, недалечко від Любомля. Угровськ був столицею Угровського князівства, попередника Холмського князівства. Так от, оці башти, як бачите, вони розміщені були на окремій підсипці, як видно з цієї реконструкції. Це суто європейська річ, суто європейська традиція, і по них добре видно вплив європейської історії на нашу історію, починаючи на нашу історію фортифікаційного будівництва на Волині, починаючи принаймні з середини 13 століття. І знову ж основна інформація про ці башти, про них тільки згадується. Про дві башти згадується в літописі. Кам'янецьку башту, яка перед вами, і в старому Чорторийську. Більш ніяких інформації про них немає. Решту інформації було здобуто, висота, ширина, їх характеристики, все це було здобуто в ході археологічних досліджень. Дуже важливі дані останнім часом отримані завдяки археологічним дослідженням про розвиток давніх технологій виробництва. Причому ці знахідки суперунікальні. От перед вами 4 цілих сопла з Жидичина, які були знайдені в 2008 році. Це залишки металургійного виробництва, а там фрагменти взагалі-то 17 сопел було знайдено. Металургійного виробництва, яке, очевидно, пов'язано із Жидичинським Миколаївським монастирем. По-перше, треба зразу відзначити прогресивну роль монастирського господарства церковного, саме монастирського, в налагодженні високотехнологічних виробництв. Тому що ми, ну от часто так наші засоби інформації згадують монастирську кухню, монастирський квас, монастирський сад, але слід мати на увазі, що монахи дуже добре розумілись, як би ми зараз сказали, на високих технологіях, зокрема на металургії. От перед вами свідчення такої металургії. Підкреслю, що це перший приклад знахідок таких сопел, масового такого знахідки сопел на території всієї України. До речі, металургія – це на той час, навіть і нині, це є дуже, дуже складне виробництво, яке потребує Крім затрат матеріальних великих і доброго професійного інтелектуального рівня майстрів, які роблять метал. Ось інший ракурс цих сопел, фрагменти різноманітні. Ну, про них існують публікації, підкреслю, це суперунікальна знахідка, нічого подібного поки що на території всієї України, до речі. Ну, правда, в Польщі є там подібне щось, а на території України. У нас, до речі, на території Волині другий великий металургійний центр є в Харалузі. Це територія сучасного Корецького, ну, колишнього Корецького району Рівненської області. Там щось подібне можна знайти, але там просто ніхто поки що не проводив робіт. І знову ж підкреслюю, що оці сопла, вони свідчать, ну, вони самі по собі не тільки красивий об'єкт для показу, для експонування, а вони несуть важливу інформацію. І не тільки про власне металургійне виробництво, а, наприклад, про процес стандартизації виробництва в той час. Мається на увазі не металургійне виробництво, а, наприклад, стандартизація мір довжини. Ось перед вами таблиця промірів товщини цих сопел, де горизонтально позначені проміри товщини, сантиметри, міліметри, а вертикально кількість окремих сопел, які мали відповідні характеристики. І ви бачите, що все воно крутиться навколо величини 4 см 4 мм, 4,4 см. Це величина вершка. Так от, до цього часу, ну, така міра довжини зустрічалась і використовувалась на території сучасної України, Росії і Білорусі. Так от, до цього часу вважалось, що вершок, як міра довжини на оцій величезній території, з'явився в 15 столітті. А оскільки ми дослідили оці сопла, сопла датуються, до речі, 14 століттям, ця металургійна майстерня діяла, коли в Луцьку будувався Луцький замок. Я випустив, не сказав своєчасно це, тому що велика потреба була в металевих виробах. Це середина 14 століття. Так от, проміри цих сопел дозволяють встановити наявність, по-перше, появи вершка величиною 4,4 см на 150 років, ну на 100 точно, раніше, ніж вважалось до цього часу, це по-перше. А по-друге, високий рівень стандартизації виробництва, що не дивно при спорудженні, ну, таких великих об'єктів, як, наприклад, Волинські замки. І, зокрема, Луцького замка, який був одним із перших замків державних. Це державна фортеця була, це не приватний замок. Луцький замок, я вже вкотре говорю, не належав князю Любарту. Луцький замок належав державі князя Любарта. Це не його особиста власність була, це його був, як би мовити, службовий кабінет. Луцький замок був для... От оце у нас часто немає розуміння цього ролі Луцького замка. Луцький замок і місто Lutsk – це були дві різних зовсім речі. Як би порівняти з сучасним поділом Луцька, Луцький замок – це був як обласна адміністрація. А місто Lutsk мало свій магістрат там, чи якийсь орган управління, який можна порівняти з сучасною міською радою або виконкомом, як би сказати. А от Луцький замок, він управління здійснював не містом Луцьком. До міста Луцька він взагалі мав дуже далеке відношення. Він здійснював управління величезною територією всієї Волинської землі, яка за розміром 60-70 тисяч квадратних кілометрів, ну це територія сучасної Чехії, чи Словаччини, чи Литви, наприклад. От яку управління якою територією здійснювало з Луцького замка. І, звичайно, коли будували таку грандіозну споруду, то запрошували самих кваліфікованих майстрів. Ми, звичайно, дуже багато загадок маємо з приводу будівництва Луцького замку, які своєчасно будуть розкриті завдяки, я впевнений, саме археологічним джерелам, тому що навряд чи ми знайдемо нові писемні джерела 14 століття, які висвітлюють процес будівництва цієї грандіозної і дуже важливої для Волині споруди. Слідуюча знахідка теж в Жидичині, не така унікальна, але теж дуже цікава, яку зробили археологи дещо пізніше. Це величезний горн для випалювання кераміки. Він датується трошки пізнішим періодом, 15 століттям. От, ну от він двохкамерний, внизу отам знаходиться камера для спалювання дров або вугілля, а вверху камера для випалювання кераміки. Ось я зараз вам покажу конструкція цього горна, бачите, показана добре. Внизу отут топка знаходиться, правда, вхід її з того боку, зараз його не видно. От, змурована була топка і взагалі вся конструкція цього горна з глини, всередині випалена, і зверху ось знаходиться, бачите, метрова лінійка для масштабу тут подана, камера для випалювання цегли. Це литовський період, і, до речі, я скажу вам, що литовський період це ж і знахідки сопел, про які ми з вами тільки що говорили. Хочу відзначити важливість дослідження саме литовського періоду, тому що якби пізніший польський період історії Луцька і Волині, він дещо закриває дуже багато моментів. До речі, як це стосується і всієї території України, багато явищ, які з'явились іще в литовський період. Багато таких явищ, цікавих дуже, наприклад, ну, всі знають, що таке Пересопницьке Євангеліє. Але майте на увазі, шановні телеглядачі, воно переписувалось не в польський період, а в литовський період нашої історії. Далі козацтво.
Козацтво сформувалось не в польський період нашої історії, а в литовський період нашої історії. І, до речі, дуже добре, що в Луцьку є замок Луцький, який часто називають замком Любарта. І оця пам'ять про литовський період нашої історії на Волині ще живе. Тому що в інших регіонах України вона практично, ну, дуже слабо проглядається. І в цьому відношенні нам потрібно, і волинянам, ну, якби в авангарді йти відновлення історичної правди, повернення литовському періоду нашої історії, його місця в загальноукраїнській історії. І в цьому теж дуже велику роль відіграватиме, безсумнівно, археологія. Ось розріз цього горна, бачите, він грандіозний. От для масштабу вам дано 10 сантиметрів. Навіть я міг через топку зайти в оці паливні камери, пригнутий, правда, от, там поміщався. І з паливних камер, до речі, тут спалювалось паливо. От через отакі канали воно проходило в камеру, де знаходився посуд, де він обпалювався. Грандіозна споруда, дуже велика. Висота його була, цього горна, понад 2 метри. Він був заглиблений в землю, але верхівка його виглядала нагору. На жаль, не можна його було зберегти. Далі дуже цікаві результати дали дослідження Михайла Михайловича Кучинка. Я пізніше вам говорив, що в 13 столітті на Волині з'явилась традиція будівництва мурованих замків, башт волинського типу і замків типу Мотибелі. А от до цього в класичному давньоруському періоді на Волині були поширені боярські садиби. Одну з таких садиб розкопав Михайло Михайлович Кучинко. Це давньоруське городище Валу над Стир'ї. Ну, це село Городище зараз за Чаруковим, як їхати на Горохів. Дуже цікава пам'ятка, яка дозволяє побачити образно, як проживав боярин, феодал волинський в XI столітті. Тут є повний комплекс господарських об'єктів, які обслуговували не тільки самого феодала, а й його свиту, і частково його воїнів. Тут же знайдений скарб гривен XI-XII століття, які, очевидно, належали феодалу. Дуже цікаві результати, тому що це пам'ятка, ну, зразкова, еталонна, як би ми сказали, для того періоду. Далі, окремою темою в археології Волині, як і всій археології, є археологія, так звана археологія злочину. В Польщі ця археологія дуже добре розвинута, називається археологія збродні. Це місця різноманітних злочинів періоду Другої світової війни. І це, до речі, археологія дуже, на жаль, актуальна і сьогодні.
Тому що ви знаєте, які трагічні події зараз розгортаються в східних і на південних регіонах України. Ми будемо постійно знаходити надалі, на жаль, знову ж кажу, такі місця. Ну, але в даному випадку я дуже побіжно вам розповім про роботи археологів на території городища Вали у Володимир-Волинську. Докладніше ці роботи, саме ці, очолював колега Олексій Златогорський. Він про це може докладніше розповісти. Я можу тільки сказати, що там досліджено, розкопано, ексгумовано і перепоховано кілька тисяч розстріляних в'язнів Володимирської тюрми, тоді Володимир-Волинської тюрми. От вам процес розкопок цих жертв. В цьому відношенні археологія є практично виключним джерелом, яке дозволяє встановити такі факти, тому що документи по цим злочинам, як правило, навіть не складались. Це наскільки секретна справа була для тих, хто розстрілював. Ну, в основному тут розстріляне, там багато кого розстріляного є, бо тюрма довгий час діяла, але в основному це жертви НКВС, яких чекісти розстрілювали, коли німці підійшли до самого Володимира в червні 1941 року. В основному це ці жертви. Розстріляні в основному там багато ще є раніше. Очевидно, жертв це громадяни Польської, Другої Речі Посполитої. От, розстрілювали тут і при німцях. Дуже, дуже складна, скажімо, склад розстріляних. До речі, деякі моменти дозволяють враховувати і вивести проблему розстрілів у Володимирській тюрмі 39-41 року на світовий рівень. Справа в тому, що там знайдено декілька жетонів польських поліцейських. Як відомо, по документальним джерелам їх розстрілювали в Калініні в основному, на території сучасної Російської Федерації, ну трошки в Старобельську там офіцерів, але поліцаїв в Калініні. Так от, як ці жетони опинились у нас тут на території Волині, ну навколо цього можна багато, багато припущень. До речі, Захід цим дуже активно займається. І для мене дивно, що кілька тисяч розстріляних у Володимирській тюрмі жертв до цього часу не набули такого навіть громадського якогось резонансу. Я про інтерес влади вже нічого навіть і не говорю. Це дуже актуально, до речі, сучасними взаємовідносинами із Польщею. От, тому що тут розстріляно дуже багато, як я говорив, про громадян Польської Речі Посполитої Другої Речі Посполитої Польської, Другої Республіки. От. Сцени, звичайно, які ми там спостерігали, інколи жахливі. Просто, от, наприклад, бачите, вам фото, мене особисто вражило це поховання, це молодої жінки поховання, яка була дуже хвора, по кісткам видно, навіть одне око мала. Уявляєте, он такі речі там можна було зустріти. Це теж археологія. Це теж археологія, це те, про що не написано в документах. Або вони або знищені, або не були написані, але цей факт мав місце. І зараз ми бачимо, до речі, повторення таких подій. Це дуже актуально. Ну, ось вам друге фото. Це великі довгі ями, куди заводили приречених на страту, клали їх на попередній ряд розстріляних і стріляли прямо в затилок, іноді розбивали голови, іноді привозили вже розстріляних, кидали в ями. Все це археологія. Все це археологія, яка саме й дозволяє простежити цей процес. От, і підкреслю, що це дуже важливо для історії Волині, тому що в писемних джерелах про це, як правило, нічого немає, по-перше, і це дуже актуально в плані сучасних наших взаємовідносин з поляками, з Польщею. До речі, і в плані тих подій, які називаються проблема ж взаємовідносин українців з поляками не обмежується розстрілами, скажімо, там у Володимирській тюрмі, а це і проблема так званої Волинської трагедії, або, як її називають по-іншому, поляки, Волинської різні. Це теж треба досліджувати. Для того, щоб покращити наші відносини з нашими сусідами, нам треба не боятися навіть складних тем. От нічого цього страшного немає. Я думаю, у перспективі воно так і буде. Історія все поставить на своє місце. І нарешті, завершуючи свою сьогоднішню лекцію, хочу сказати пару слів про позитивні моменти, які приводять, ну, які спричиняють археологічні дослідження, тому що наш волинський люд цікавиться своєю історією, і от як позитивний принцип такого інтересу до історії хочу назвати Литовезьку ОТГ, об'єднану територіальну громаду, голову цієї сучасної громади Олену Леонідівну Касянчук і колишнього Іванчука Івана Івановича, які запросили археологів, були там в Литовежі проведена конференція. Є Литовезьке городище, ось бачите, ось воно знаходиться. І територія колишнього міста Литовезького, Литовиж воно називалось, ось тут його трошки зліва не видно. Є Литовезький замок. Пам'ятка унікальна в багатьох відношеннях. Західний Буг мимо протікає. Тут проходив отой шлях, про який я говорив на початку нашої лекції, який проходив з Балтійського моря у Чорноморський басейн, саме через цю точку. Тут проходив один із маршрутів шляху з варяг в греки. Тут проживав князь Олександр Чарторийський, який був першим волинським воєводою. Саме з цього городища, очевидно, привезли до Зимнівського монастиря відомий дзвін, який подарував Зимнівському монастирю цей Олександр Чарторийський. Взагалі рід Чарторийських дуже великий внесок зробив в історію Волині. І, до речі, хотілося б, щоб розчистили підземелля башти Чарторийських і сучасного костелу єзуїтів. Ну, принаймні, хотілося б, щоб там було ширше представлена інформація про історію роду князів Чарторийських, що вони зробили для Волині і взагалі для України. О, так, на прикладі даного об'єкту я хочу відзначити і подякувати, до речі, тому що я приймав участь в цих археологічних дослідженнях, роль позитивну Литовезької ОТГ не тільки голів їхніх, а й депутатського корпусу. І хочу відзначити, що всі мешканці села Литовиж активно цікавляться своєю історією і всяко сприяли роботі експедиції. Так що взагалі прогноз подальшого розвитку, хоча волинська археологія зараз переживає важкі часи, це важкі часи, підкреслю, не кругом так погано на території України у нас ситуація складніша, але я бачу великі перспективи і позитивні перспективи розвитку волинської археології, пізнання нашої давньої історії. Дякую за увагу.